Сьогодні ми з вами будемо говорити про найдавнішу, найвідомішу пам'ятку старої української літератури – поему «Слово про похід Ігорів». Оригінал твору випадково відкрив граф Олексій Мусін-Пушкін, який за дорученням Катерини Другої шукав дуже забуті, невідомі рукописи по різних монастирях. Граф Олексій Мусін-Пушкін викупив величезні списки у архімандрита Спасо-Ярославського монастиря, і серед тих списків було слово о полку Ігореві. Пізніше Мусін-Пушкін робив копію для Катерини Другої. Це була друкована копія. Рукопис, більшість друкованих примірників слова згоріли під час пожежі російсько-французької війни, війни у Москві тисяча вісімсот дванадцятого року. І оскільки самого тексту, який знайшов Олексій Мусін-Пушкін, таки не збереглося, то дуже багато дослідників кажуть, що це не оригінальна пам'ятка. Пам'ятка літератури Київської Русі, героїчна поема кінця дванадцятого століття. В основі сюжету невдалий похід новгород-сіверського князя Ігоря Святославовича на половців у тисяча сто вісімдесят п'ятому році. Слово було написано за гарячими слідами подій в кінці того ж таки дванадцятого століття. Автор твору невідомий. Це, можливо, український поет, письменник тих часів. Можливо, це був воїн, який служив в Ігоровій дружині. Дехто з дослідників стверджує, що автором міг бути співець Митуса, міг бути рідний брат Ярославни Володимир. Стверджують, що також співець Боян, який згадується у творі, міг бути автором, але ці, автор, це авторство не доведено. Літературний рід – ліроепос, жанр – героїчна поема. На думку деяких літературознавців, раніше так вважалося, що це є героїчна літописна повість. Тема – зображення невдалого походу новгород-сіверського князя Ігоря на половців тисяча сто вісімдесят п'ятого року. Ідея. Ідея звучить в золотому слові Святослава – це заклик руських князів до об'єднання. Система персонажів слова про похід Ігорів є досить великою. Перш за все, це руські князі, це Ігор, Всеволод, Святослав. Крім Ігоря і Всеволода, у похід ідуть також рідний син Ігоря Володимир і племінник Святослав. Величезну роль відіграє у творі великий київський князь Святослав. Ми про це будемо говорити трошечки пізніше. Єдиний жіночий образ – це Ярославна, дружина князя Ігоря. Звати її Єфросинією, Ярославною звали тому, що вона була дочкою Ярослава Осмомисла.
Боян – це віщий поет, співець давньоруський, який вмів славу князям колись створити. Цей співець згадується на початку твору «Слово о полку Ігореві». Автор не названий, але автор присутній у кожному, напевно, рядочку слова, адже автор дуже вболіває за долю руської землі, автор дуже вболіває за долю вітчизників, автор плаче разом з руською землею, коли русичі потерпіли поразку. Окремо можна сказати про половців. Половці – це половецькі хани Гзак, Кончак і Коб'як. Коб'як лише згадується у творі, коли він згадується. Хан Коб'як – це той хан, якого розбив два роки перед походом князя Ігоря великий київський князь Святослав. Хан Коб'як також згадується у плачі Ярославни, яка звертається до Дніпра і нагадує Дніпру, що той носив на собі насади Коб'якові. І, напевно, величезну роль відіграє у творі незначна постать, ніби з точки зору історії, це половець Овлур. Його ще називають хрещеним половцем, тому що, за свідченнями деяких, очевид... ну, деяких істориків, мати його була русинкою, а батько – половцем. Овлур допомагає втекти з полону князю Ігорю. Слово містить у собі багато нерозгаданих персонажів, так званих міфологічних істот – Карна і Жля. Карна і Жля – це язичницькі поховальні боги. Коли на Русі трапилася така біда, що потерпіло поразку руське військо, що з чотирьох дружин залишилося лише тринадцять воїнів, Карна і Жля, пише автор, побігли по руській землі, і діва Обида вступила на руську землю. Також є суперечності щодо такого персонажа, як Див. Коли русичі йдуть до половецьких степів, то автор вводить е, персонаж дива, див кличе поверху дерева. Це міг бути половецький розвідник, і це також міг бути якийсь птах міфічний чи, можливо, якась взагалі вигадана істота. Спочатку йде заспів. Розповідь вестиметься по билицях нашого часу, а не за вимислом Бояна. Боян бо віщий, якщо хотів комусь пісню творити, то розтікався мислю по древу, сірим вовком по землі, сизим орлом під хмарами. Так пише автор слова. Згадував він у своїх піснях давніх часів у особиці. Тобто на початку твору, у заспіві, автор розказує, як же ж почати цю пісню. Після цього заспіву основна сюжетна лінія. Ігор чекає свого брата Всеволода, а в того вже бистрі коні осідлані стоять під Курськом. Воїни вправні, шукають собі честі, а князю слави. Глянув Ігор на світле сонце, а воно тьмою закрилося. Сказав князь воїнам: браття і дружину, краще потятим бути, ніж полоненим бути. Хочу списа переломити край поля половецького.
Хочу голову зложити або напитися шоломом з Дону. Перш за все, ми можемо сказати про те, що перед походом Ігоря було дуже багато застережень природи, які віщували про невдале завершення походу. Перш за все, це затемнення сонця. Ми бачимо малюночок, на якому внизу показані воїни, які збираються, зорі сонця, яке повністю закрилося, це затемнення сонця. Крім затемнення сонця, ще лисиці брешуть на щити. Див кличе поверху дерева. І у лісі орли звуть звірів на кості. Ідуть живі люди ще, а орли кличуть вже звірів на кості. Але Ігоря це не спинило. Він сказав, краще потятим бути, ніж полоненим бути. Хочу списа переломити край поля половецького або напитися шоломом з Дону. Вислів «напитися шоломом з Дону» означає перемогти половців. Бій відбувся у п'ятницю. Це була зустріч русичів з невеличкою групою половецького війська, і половці, побачивши велике Ігорове військо, яке складалося з чотирьох дружин, побігли до Дону. І тому зранку в п'ятницю перемогла Ігорова дружина. Золото, дорогі оксамити, одяг кидали в болото, щоб проїхати далі. Це була перша блискуча перемога, але другий день почався із кривавих зір. Другого дня вранці рано кривавії зорі світ проїжджають, чорні тучі з моря ідуть із Дону Великого. Чорні тучі – це основні сили половців. Вони йдуть із моря, із Дону, хочуть прикрити чотири сонця. Чотири сонця у творі символічно – це чотири князі, учасники походу. Це Ігор Новгород-Сіверський, Всеволод, Курський князь, його ще називають Трубчевським князем. Це син Ігоря Володимир і племінник Ігоря Святослав. В іншому уривку автор згадує не чотири сонця, а два сонця і два молоді місяці. Два сонця – це є Ігор і Всеволод, а два молоді місяці – це є Володимир і Святослав, молодші князі. Постійно автор вживає рефрен «О, руська земле, ти уже за горою». О, руська земле, ти уже за горою. Йдуть русичі від Чернігова, від Новгород-Сіверського, від Києва, йдуть до далеких степів половецьких, і постійно автор сумує за тим, що руська земля, земля вже за горою. Головним образом цього твору є образ руської землі. Бій відбувся на річці Каялі біля Дону Великого. До сьогоднішніх часів ця річка не збереглася. Невідомо, де вона була, як вона тепер називається. Зранку до вечора гримить бій. Летять стріли, тріщать списи. Чорна земля кістьми засіяна і кров'ю полита. Буй Тур Всеволод стоїть в обороні.
Всеволод у творі названий Буй-Туром або Яр-Туром, тобто дуже сильною людиною. Падають його стяги. Тоді Ігорові стало жаль рідного брата, він завертає свої полки на допомогу. Три дні билися. Билися день, билися другий. На третій день впали стяги Ігорові. І автор метафорично показує битву у вигляді свята. Тут пир докінчили хоробрі русичі, сватів напоїли і самі полягли за землю руську. Ігор пересідає із золотого сідла в сідло невольниче. А в цей час у Києві Святослав, великий київський князь Святослав, який два роки перед тим розбив хана Коб'яка і зачинив ворота на Русь, тобто налякав так половців, що ті боялися приступати до руських кордонів, Святослав бачить мутний сон. Йому сниться, що його накривають чорним покривалом, що йому на лоно сиплять перли, а це сльози. Йому сниться, що дають йому вино пити з отрутою змішане, і також, що хата його без дашка, терем без князька. На ранок бояри прийшли і розповіли, що полягло хоробре Ігореве військо, а самого Ігоря взято в полон. І тоді Святослав ізронив золоте слово із слізьми змішане. Починає він своє золоте слово зі слів «О мої синовцю Ігорю і Всеволоде». Святослав називає Ігоря і Всеволода синами, хоча насправді вони були його двоюрідними братами. Святослав дорікає Ігорю і Всеволоду, що ті рано виступили проти половців, собі слави шукаючи. В золотому слові він згадує всіх колишніх князів і жалкує, що мало дбали вони про рідну землю. Золоте слово Святослава – це центральна частина поеми. Це заклик до згуртування проти зовнішнього ворога, проти тих ворогів, які пізніше прийшли на землю Київської Русі. Далі автор переносить нас до міста Путивля. Місто Путивль – це тепер Харківська область. На забралі, тобто на валах міста Путивля, ми бачимо малюночок, дерев'яні такі укріплення. На ці дерев'яні укріплення вийшла Ярославна, дружина князя Ігоря, Єфросинія Ярославна, і вона плаче, звертаючись з проханням про допомогу до Дніпра Славутича, до вітру, до сонця. Плаче вона в Путивлі на стіні, примовляючи: «О вітре вітрило, чому, господине, так сильно вієш ти? Чому, господине, мої веселощі по ковилі розвіяв?» Вона дорікає вітрові, чому вітер так мече стріли половецькі, що ті падають на її ладо воїв, тобто на воїнів її чоловіка.
Ярославна просить допомоги у Дніпра Славутича. «Прилелій, господине, мого ладу мені, щоб не слала я йому сліз на море рано». Вона згадує, що той самий Дніпро Славутич колись леліяв на собі, на собі насади Коб'якові, тобто насади хана Коб'яка, якого знищив великий київський князь Святослав. Ярославна плаче в Путивлі, примовляючи: «Світлеє і трисвітлеє сонце, всім тепле і красне єси. Чому, господине, простерло ти гарячі промені свої на лади вою, в полі безводнім спрагою їм луки звело, тугою сайдаки стягло». І у відповідь на прохання Ярославни Бог вказав Ігорю шлях до втечі з полону. Половчанин Овлур допоміг йому. Автор пише: «Свиснув Овлур за річкою, скочив Ігор на борзого коня. Загула земля під копитами, зашуміла трава, вежі половецькі сколихнулися. А Ігор князь поскочив горностаєм в очерет і білим гоголем на воду, упав на бистрого коня і скочив з нього сірим вовком. І помчав до лугу, до дінця, до лугу Дінця і полетів соколом над під млою, збиваючи гусей і лебедів на сніданок, на обід і на вечерю. Ігор повертається з полону. В погоню за Ігорем кинулись половецькі хани Гзак і Кончак. Гзак запропонував Кончаку вбити Володимира, сина Ігоря, який ще лишався в полоні. На це Кончак відповів: коли сокіл, тобто Ігор, до гнізда летить, тобто додому, то ми сокільця Володимира опутаємо красною дівицею, тобто одружимо його з половецькою князівною. Так і зробив Кончак через деякий час. Ігоря з великою радістю зустріли на рідній землі. Сонце світиться на небесах. Князь Ігор на руській, в руській землі. І е, майже останнє, про що, на що потрібно ще наголосити, напевно, на те, що твір, який найбільше має перекладів, переклади російською мовою, переклади українською мовою, переклади всіма е, мовами слов'янських народів, переклади багатьма мовами народів світу. Українські віршовані і прозові переклади це дали Іван Вагилевич, це найперший, Михайло Максимович, Степан Руданський, Юрій Федькович, Іван Франко. Завершити я хочу словами українського письменника, українського критика, відому людину часів тридцятих років, взагалі відому людину в історії української культури Сергія Єфремова. Сумуючи з причин княжих міжусобиць, поет висуває князям перед очі спільного ворога – половців, і проти нього рад би з'єднати всіх князів. Гарячий патріотизм б'є з цілого твору автора.
Поет рад би побачити один фронт супроти зовнішнього ворога та плаче, що того одноцільного фронту з часів Володимира Великого та Ярослава Мудрого вже нема. Слово про похід Ігорів – це лебедина пісня найдавнішої української держави, плач Єремії з приводу її неминучого упадку. Дякую.